Ви знаєте, дійсно, сьогодні вночі наша країна ще раз була атакована ракетами, шахедами, всім тільки, що тільки можна, да? Летіло. Не знаю, тільки я не спав, чи ми всі не спали. Чи ви всі спали? Також, да? І дійсно, тут хорошого мало. Хорошого мало, коли ти не можеш спати, коли діти, ти будиш дітей вночі, кажеш, давайте вставайте, давайте в безпечне місце переходьте, бо хто його знає, куди прилетить, що прилетить. І це все воно відображається на нашому самопочутті, це все відображається на нашому здоров'ї, це все відображається на нашій роботоспособності. Амінь. Воно оставляє слід. Це тьма. Доброго тут мало. І ви знаєте, я хочу помолитись за цих людей, за ці сім'ї, які сьогодні вночі вони постраждали. І кому не так повезло, як нам. Господь, благослови ці сім'ї. Хто вижив, Боже, Ти дай їм здоров'я, дай їм, Боже, можливість дійсно вижити і далі жити, Боже, і прославляти Тебе на цій землі. Нехай в їх серці, Боже, не буде обіди, нехай в їх серці прибуде мир Твій. Ти ободри їх, Ти їх спаси. Нехай в їх серці, Боже, прибуде милість, благодать, любов. Нехай в їх серці прибуде знання про те, що Ти оберігаєш і Ти спасаєш, Боже. На жаль, не всі вижили, але, Боже, але ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні оберіг кожного з нас. Боже, благослови нашу країну, благослови наше місто і оберігай. Нехай більше ніякі ракети, шахеди чи ще якесь оружие, воно не буде успішне проти нас, проти нашої країни. Ти защити нас, Ти постав над нами свій захист. В ім'я Ісуса Христа. Боже, молились Тебе. Амінь. Дійсно, ви знаєте, що <clears throat> диявол, він любить тьму. І ми всі з вами знаємо, що тьма у нас асоціюється з дьяволом, з царством тьми. А світло, воно асоціюється з царством Бога. Бо Бог є світло. Амінь. І дьявол, він привик діяти у пітьмі. Це його атмосфера, це його така середа обітання, це його улюблена середа обітання.
І навіть оці обстріли, оце все, що ми переживаємо вже третій рік з вами, і воно завжди і в основному проходить так от вночі, да? От замітили, от як ніч, так все, обов'язково таке. Днем якось ходимо, всі улибаємося, на роботу, в магазин, і якось воно не так, да? Якось легше. Даже ми чуємо якусь тривогу, але коли світло, якось легше все одно, так чи не так? А вночі лягаємо спати і вже так от машинально, не знаю як у кого, але у мене вже якийсь машинальний отакий рефлекс вироботався. Як тільки 2 часа ночі, все, я вже просинаюсь чогось і щось вже там дивлюсь, якісь там новини, летить, не летить. І отак от уже, на жаль, воно отак от происходить. Не знаю якого, а у мене так. І дьявол, він привик діяти вночі, бо це його рідна атмосфера. І ви знаєте, і оця тьма, вона наповнює країну, наповнює кожного з нас. Ці новини, це все, якби воно все одно накаплюється і даве на нас. Оця тьма, вона даве. І <clears throat> новини різні, да? Такі упадническі настрої, які є там серед населення цивільного, навіть серед військових є отакі настрої. Да? Нема кому воювати, хто ж буде захищати країну, де ж ці люди, нас не хватає. Люди тут, які перебувають цивільні, також, да, багато таких негативних новин, там корупція, там ще щось. І вроді би так багато всього цього, оцієї тьми, багато всього негатива. І воно опять же накаплюється і давить на нас. Давить, тьма вона постійно давить. І як пам'ятаєте, в часи пророка Ілії, який, казалось би, вчора була перемога, він перемог там багато цих пророків Ваала, він одержав перемогу, але прийшла новина, йому там прислали письмо, все, сказали, він в розпачі, іде, в пустиню приходить і просив Бога, забери мене. Тобто він не хоче жити. Такий настрій упаднический, все, він не хоче жити, він не їсть, не п'є, лежить під кустом і чекає смерті, просив Бога смерті. Казалось би, вчора ти ще перемагав, сьогодні вже так все погано. І тьма даве, тьма даве. Але Бог йому сказав, слухай, Ілля, я зберіг 7 тисяч людей, які не преклонили коліна перед Ваалом. Я зберіг людей, ти не один. І так от сьогодні, ви знаєте, що хочеться сказати військовим, всім людям нашої країни, слухайте, є люди, Бог не залишив нас. Є люди, які не преклонили свої коліна перед дьяволом. Є люди, які дійсно хочуть світла в нашій країні. Є. Не треба слухати дьявола, не треба піддаватись цим упадническим настроям, бо Бог є, Бог завжди зберігає якийсь остаток, який дасть перемогу, як дав він цьому Ілію, да? І він не один. Так і сьогодні ми не одні.
А й саме головне, що Бог за нас. Амінь. Дехто покладає свої надії, ви знаєте, на царів, на президентів, на депутатів. І від того, коли ми покладаємо всі свої надії на цих людей, ми переоцінюємо їх можливості, і потім ми так само легко, як коли ми надіємося на них, то так само легко ми розочаровуємося в них. Вчора ми кричимо: о, який добрий президент, депутат. Приходить трохи часу, і ми наоборот вже кажемо, поганий. І ви знаєте, що Бог хоче, щоб ми не на них надіялись. Бо прийде розочарування, бо це люди такі самі, як і ми. Так само, як ми, настрій у нас міняється по 10 разів на день. Да? Утром проснувся, щось було добре, до обіда дожив, а в обід уже погано чи наоборот. Отак і в них настрій міняється. І ми полагаємо свої надії на цих людей, і, естественно, приходить час, коли ми розочаровуємося, і опять на нас давиться тьма. Але наша надія повинна бути на Бога. І не буває, знаєте, тих царів, президентів великих, без великих пророків, без великих священників. Навіть цар Давід, коли прийшов, коли Бог дав народу ізраїльському царя Давіда, да, написано, я вибрав мужа по серцю моєму. І цього великого царя помазав на царство великий пророк Самуїл. Так і нашому суспільству сьогодні потрібні такі пророки, такі священники, які будуть проповідувати, казати слово людям, від яких залежить економіка, політика нашої держави. І чим більше таких пророків людей буде, священників, тим більше вероятність такого, що в нас появиться такий президент, цар, не знаю, хто там ці правителі, які дійсно будуть знати Бога. Бо хто їм скаже про Бога? Їх повинен навчити такий самий помазаний священник, пророк, який скаже їм це слово. Не буває царів великих без великих пророків. Тому Бог дай нам таких великих пророків, великих священників, які будуть вчити наш народ, вчити всю нашу країну, Боже, заповідям Твоїм, і які будуть дійсно моральними авторитетами. Багато хто з нас, да, ми дивимося якісь там новини, ютуби, телебачення. І ви пам'ятаєте, що дуже багато ми слухали людей, якісь журналістів, да, якісь політиків, мораль яких вона на нулі. Наоборот, вони аморальні лічності. І ми їх всі слухали, вони якусь інформацію нам несли. Багато якихось блогерів, да, ми слухаємо, вроді умні люди. Але хто сьогодні слухає людей Божих? Хто сказав, що є в Україні моральні авторитети? Давайте послухаємо їх, що вони скажуть.
Мало такого, да? Бо во времена пророків були Ізраїль, коли були времена тяжкі, вони звертались до пророків. І пророки казали якісь речі, і коли слухали царі і народ, то Бог щось діяв в цій державі. Тому і нам сьогодні потрібні такі моральні авторитети, потрібні такі люди, такі пророки. Не просто блогери. Наслухались блогерів. Один блогер сказав, 2-3 неділі і все буде окей. Другой каже, наоборот, ніколи не закінчиться. До скончання века будемо воювати. Третій ще щось каже. А де ж моральні авторитети? Де ж ці люди, Божі люди? І треба молитись не за президентів, більш за всього, а за таких людей, щоб Бог давав нам пророків, священників, які будуть повчати нас. Амінь. <clears throat> Завжди, завжди перед тим, як прийде світло, завжди тьма. І вона така тьма тьмуща, да? Завжди перед ранком всегда буває тьма. Це завжди так. І чим більше тьма, тим це свідетельствує про те, що скоро ранок. Всегда перед ранком, всегда отака темрява, коли хочеться спати, коли все просто нічого не видно. І в цій атмосфері завжди діють різні безбожні люди, грабителі, да, там, ну, в Біблії навіть написано, да, там, і так далі. Тобто от перед світлом, останні оці от моменти тьми. І так і в нашій країні. Ми бачимо багато цієї тьми, багато негативу. Але я вірю, що це якраз перед тим, коли прийде світло, коли Бог дасть світло, коли прийде ранок і воссіяє сонце Боже в нашій країні. І ми побачимо це світло, побачимо це сонце. Але сьогодні в нас тьма, і сьогодні нам кажеться, що це ніколи не закінчиться, що це просто буде вічно, і воно давить на нас. Псалом 30. Микола, 30-й псалом, 6 вірш. Увечері я впав і сльози лив, на ранок я підвівся вже щасливий. Буває, з вечора ми чуємо ці новини, чуємо ці опять прильоти, чуємо ці тривогу, і ми л'ємо сльози, нам погано, тьма, вона опять же наповнює наші серця. Приходить ранок, ми прокидаємося, і як би ні в чому не бувало, якісь новини там зібрали, але ми опять перезуваємося, настрій чуть-чуть інший, і ми вже ходимо, наче все нормально, наче мир. Але ввечері в нас сльози, ввечері страх. Так діє дьявол, він хоче залякати всіх нас. Тьма, вона так привикла діяти.
Але знайте, що після плача завжди, ну тут в цій переводі, да, я підвівся вже щасливий. В іншому переводі там і утром, как там, вечером водворяется плач, а на утро радість. Ну, смисл той самий, да? Завжди після темряви приходить світло, приходить радість. Пам'ятаєте, як було недавно, я вже не пам'ятаю, чи рік, коли Херсон звільнили? Це вже 2 роки, да? Казалось, от тільки недавно. Хто був в Миколаєві на той час, да? Пам'ятаєте, як було буквально перед звільненням Херсона? Ну, жесть, була така от жесть жестяна. Прильоти, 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 ракети ці просто ужас. Така тьма в Ніколаєві була. Приїжджаєш, людей немає, вулиці пусті, десь, особливо водопой, там туди, там взагалі пусто, нікого немає. Десь вже ближче сюди до Дом торговлі Южний Буг, сюди, да, так, центральний ринок уже щось люди лазять, і то тільки до обіду, там, до 3 часов, потім опять пусто все. Ну тьма, тьма, просто тьма. І ніхто не мріяв, не знав, да, ну хто знав, що там таке происходить, що Херсон звільнять. І потім бах, різко, обстріли прекратились, ми узнаємо з новин, що Херсон звільнили, і знову радість, така ейфорія, клас, Херсон наш, стільки людей радіють, херсонці там знову повертаються, там багато хто такий радий, все так класно, все, в нашій, в городі, там, все нормально. Тобто так різко все, да? Ще вчора там ходили смурні, Миколаїв, і Миколаєва жив, все одно Миколаєва жив. З того моменту, як Херсон звільнили, набагато змінилося місто, да? Багато повернулось, дійсно. Але тьма опять питається щось нам насадити своє. Тьма опять питається нам цей настрій передати. І зараз ми переживаємо такі часи, коли тьма, вона давить на нас, коли нам кажеться, що це не закінчиться, а можливо ще хуже стало, чим було. Ну є ж такі настрої. Але я вірю, що це перед ранком, перед тим, як світло засяє в нашому місті, в нашій країні. Єфесянам 5:8. Є.
І кажу я так, бо колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Тож живіть, як діти світла. Бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, в праведності, в правді. Завжди намагайтеся збагнути що до подоби Господу. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Соромно навіть казати про те, що деякі люди чинять потай, та світло викриває усі ті злі і негідні вчинки. Так все прояснюється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань той, хто спить, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Амінь. Розумієте, що світло саме по собі воно не приходить. Що ми з вами і є то світло, яке буде сяяти цьому світі. Тобто ми будемо нести це світло Боже. Бог через нас діє на цій землі. Я багато разів вже казав, що дивіться, війна пройде, все це пройде, прийде мир, але змінимось ли ми? Чи зміниться наша держава? Чи зміниться щось навкруги нас після війни? Чи буде тут світло? Чи за що ми воюємо? Не може воювати тьма проти тьми і світло проти світла. Завжди воює тьма проти світла. А коли тьма воює з тьмою, то це щось непонятне. А у нас происходить щось отаке непонятне, що ми вроді воюємо проти тої держави, яку ми називаємо тьмою, да? Орки там і так далі. Але багато таких речей в нашій державі, де незрозуміло. А що ж ми, проти чого ми воюємо, якщо ми такі самі? Якщо ми теж так само вчиняємо? Проти чого ми тоді воюємо? Навіщо це? І Бог каже, ви повинні бути світлом. І для цього треба встань той, хто спить. Для цього потрібно встати від спячки, від духовної спячки, від сліпоти, побачити Боже світло, побачити, що Бог хоче робити в нашій країні. Що не просто так війна раді війни, не просто так це все проходить. Це для чогось Бог хоче нас змінити, щоб ми щось побачили, щоб ми були іншими, щоб ми несли світло Боже на цій землі. І навіть коли ми, понятно, обстріли, війна, смерті. Багато хто вже зневірився і багато хто він просто ненавидить цю Росію, цих людей, які так роблять. Це естественно, це понятно. Але ж Бог хоче, щоб ми були іншими, щоб в нашому серці не було той злоби і ненависті до людей. Щоб ми все одно несли цю іскорку Божої любові. Коли Ісуса Христа вели на розп'яття, над ним здівалися, його били, над ним знущалися. Він ні одного слова не произнес укорительного, да? Не відають вони, що творять. Так і ця країна, вони не відають, що творять, бо вони не знають Бога взагалі. Вони не знають Його. І ми не повинні перетворитись на них. Так, ми будемо з ними воювати, так, ми будемо відстоювати істину і правду, світло Боже. Але ненависті в нашому серці не повинно бути на них, бо це хоче Бог. І ми повинні бути цією альтернативою цій країні, з якою ми воюємо. Тобто противоположністю ми повинні бути, щоб світ побачив, хто ми і хто вони. Бо багато хто, вони не бачать різниці між ними і нами. Кажуть, та це ж, вони ж однакові, що вони там між собою щось там деруться. Багато хто так каже. Іздалека, з інших країн. Вони не бачать різниці. А чого вони не бачать різниці? Можливо, ми просто мало показуємо це. Але ми повинні проснутися і повинні показувати цю істину Божу всьому світу, що ми інші і ми воюємо за світло, а не за темряву. І хочемо жити в світлі. Амінь. Євреїв 10. Ми повинні бути світлом для людей. Є? Ми повинні думати одне про одного та спонукати одне одного до любові й добрих вчинків. Не дамо припинитися нашим зустрічам, як то дехто намагається. Навпаки, підтримуємо одне одного дедалі дужче, адже ми бачимо, як наближається день. Амінь. Ми ще більше повинні молитись друг за друга і підтримувати друг друга. Чим хуже, чим темніше нам кажеться цей світ, і чим страшніше нам становиться, тим ми ще більше повинні служити Богу, творити добро і допомагати друг другу. Браття та сестри, не озлоблятись, бо я багато бачу вже таких людей, які озлобляються. Понятно, вони кажуть, все списують на війну, кажуть, це війна виновата, що ми такі, це все вона, як кажуть, да, війна все спише.
Але Слово Боже каже, чим більше, вроді би, ця тьма, ми ще більше повинні бути являти світло, ще більше повинні бути людяними. Ми багато чуємо, да, їздимо до хлопців, багато чуємо таких от речей негативних серед військових. Багато таких вони речей кажуть. Але не ми потрібні бути іншими. Ми потрібні і ще більше повинні підтримувати один одного. Коли почалась війна, ми пам'ятаємо такі патріотичні настрої, да? Гасла такі патріотичні. Повага до військового була, да? Пам'ятаєте перший рік війни? Всі, хто в формі, там благословляли, там хлопчики, нате вам там їжу готовили на всіх дорогах. Чай безплатно, то безплатно, всі молились там, давайте, давайте. Іде час, і я бачу, як дехто з негативом уже дивиться на військових. Дехто вже каже, та ну вас баню, що ви сюди прийшли, і за вас прильоти. Є таке. Я розумію, що війна, втома, але треба являти світло. Треба все одно ще більше допомагати один одному. Ще більше, ніж ми допомагали перший рік війни. Ще більше. Бо скоро наближається день. І ця темрява, вона розсіється. Прийде день, і ми побачимо багато чого побачимо. Побачимо себе зі сторони, які ми насправді. Побачимо інших. Це відкриється. І нам багатьма буде соромно за те, що ми робили. Соромно. Бо в пітьмі воно не видно. Тьма, нічого не видно, роби, що хочеш. Але прийде день, і Бог відкриває це все. Ми повинні підтримувати один одного. Але бачимо, що наближається день. Римлянам. Виконуйте все це, бо ви знаєте, в який час ми живемо. Ви знаєте, що час прийшов вам прокинутись від сплячки, бо спасіння наше зараз ближче до нас, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Ніч уже майже минула, і день наближається. Тож звільнимося від вчинків, що належать темряві, зодягнемося у зброю світла. Амінь. Опять Слово Боже каже, що ніч минає, приходить день. Приходить день. І ніч майже вже минула, і день наближається.
Ви знаєте, це не тільки просто фізичний день і ніч, але наближається день, коли прийде Ісус Христос на цю землю. І це і ознаменовується з цим днем, що прийде Бог, і Він застане кожного з нас за тим, що ми робимо. Хтось робить добрі вчинки, хтось злі. І Він застане. Цей день, це світло, воно засвітить і освітить з кожного з нас. Всі наші тайні речі, всі наші тайні якісь дії, які ми робили чи робимо, все буде видно. Бог прийде. І ми повинні бути готовими, готовими до пришествия Ісуса Христа на цю землю. Наше серце, наші дії, все наше життя, воно повинно бути готовим до світла. Бо ніч, вона тимчасове явище. Ніч, вона буває, але вона пройде. І прийде день, обов'язково день прийде. Прийде день, прийде Господь, прийде Ісус Христос на цю землю. І день Він покаже, хто чим займався, хто що робив, у кого яке серце, хто є хто. Амінь. Сьогодні до нас спасіння ще ближче, ніж тоді, коли ми тільки покаялись. Так каже Слово Боже. І вчинки наші, вони повинні мінятись сообразно Слова Божого, сообразно тому, що хоче Господь від кожного з нас. Давайте ми піднімемось, будемо молитись за те, щоб Господь міняв кожного з нас. Бо темрява закінчиться, прийде день, прийде світло, прийде Господь. Багато хто з нас живе так, якби Господь ніколи не прийде. Багато хто з нас живе так, якби в темряві. Мене не бачить, Бог не бачить, живу так, як хочу. Тьма да й тьма. Але знайте, що настане світло. Прийде Бог. І вчинки кожного з нас, вони висвітляться. Які вони, чи добрі, чи погані.